Міні-Агро Рівне. Величезний асортимент техніки в наявності, дуже гарні ціни на шифенги. Є шифенг двісті сорок четверта цешка, це на стандартні резини трактор. Вартість шість чотириста, дуже гарна ціна для такого класного трактора. Потужне шасі, класний двигун, примусова навісна система. Шифенг топчик, реально дуже хороша техніка. Класні трактора по якості, гарно себе зарекомендували на ринку. Дуже багато приємних відгуків про е, трактора заводу Шифенг. Є Шифенг Целька, є Шифенг чотириста четверта Цешка, ще є в наявності. Тому дуже гарна ціна для сороківки Шифенга сім сто, це дійсно дуже-дуже класна ціна. Е, Шифенг Целька шість п'ятсот. Заїжджайте, забирайте, тестуйте. Оріончик Р Ф двісті сорок четвертий, є декілька штук наявності, і чотириста четвертий, і двісті сорок четвертий. Класна техніка, хороша ціна, примусова навіска, крутезні тяги, дводискове зчеплення, реверс, рівна підлога. Є ловоли тридцять п'яточки, ловоли двадцять четвірочки. З бюджетніших є булатик двісті сорок четвертий, п'ять сто вартість, гарний тракторець, М триста вісімдесят п'ять двигун, три плюс один коробка передач на два, повнопривідний з гідропідсилювачем, окремий бачочок на гідропідсилювач, два насоси ен ша. Потужний, гарненький, надійний тракторець. Трьохциліндровий, повнопривідний. Оріончики, Донфенг, красунчик джі два. Ще поки що є в наявності, можливо, сьогодні вже його і не буде, тому що є дзвінки по ньому. Е, якщо вас цікавить саме Донфенг джі два, приїжджайте, забирайте, тестуйте або замовляйте, привеземо. Доставочка у нас безкоштовна, два роки гарантії. Маємо красуню Джинму, наша дівчинка гарненька. Дивіться, яка вона гарнесенька красунька. шість шістсот вартість Джинми. двадцять четвертий рік випуску. Гарний трактор, потужний, надійний. На ринку давно. Теж знаю цю чарівну лошадку, конячку. Тому заїжджайте та забирайте красунь Джин. Міні-Агро Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка.